На Закарпатті двоє підлітків зґвалтували 14-річну дівчинку. Двоє 15-річних братів-близнюків Владислав і Ростислав та їх 14-річний друг Михайло покликали свою сусідку на подвір'я одного з них. Підлітки заманили дівчинку в підвал, один з хлопців вдарив її, а потім по черзі усі троє друзів школярку зґвалтували. Все, що відбувалося в підвалі, хлопці знімали на мобільний телефон, а пізніше відео знущань завантажили в Інстаграм та показали однокласникам. Відомо, що підлітки з потерпілою дівчиною дружили. Під час суду школярка сказала, що не підозрювала, що хлопці хочуть вчинити щось погане. Поліція дізналася про злочин, коли відео вже поширилось між дітьми. Одразу 14 вересня відкрили кримінальне провадження. На наступний день хлопцям оголосили про підозру. А з 16 вересня до середини грудня 2021 року вони перебували у слідчому ізоляторі під вартою. Після завершення терміну тримання під вартою їм змінили запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт, зазначила речниця поліції Закарпаття Анна Дан. Злочин скоїли у 2021 році, а справа через деякий час затихла аж на 2 роки, до березня 2023-го. Суддя Воловецького райсуду Оксана Софілканич визнала усіх трьох підлітків винними, присудила їм по 5 років позбавлення волі, але звільнила від покарання, призначивши усім трьом хлопцям іспитовий термін на 2 роки. В офісі генпрокурора повідомили, що прокуратура буде подавати апеляцію на рішення суду. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що суд відбувався за участі адвоката з Центру правової допомоги, а інтереси дитини представляла служба захисту дітей місцевої сільради, яка давала гвалтівникам позитивні характеристики. А інтереси потерпілої в суді представляла служба захисту дітей місцевої сільради, де працює матір близнюків-фігурантів. Після розголосу 27 березня суддя Оксана Софілканич пішла на лікарняний. Цього ж дня у відпустку пішла мати двох підсудних, яка працює бухгалтером у сільраді в Верхніх Воротах. Регіональні журналісти знайшли іншу резонансну справу судді Софілканич. У 2020 році вона виправдала голову Воловецької ОТГ, якого викрили на отриманні хабаря у 80 тисяч гривень. Очільник Закарпатської ОДА Віктор Микита повідомив, що дівчинка не буде ходити до однієї школи зі своїми кривдниками. Родині потерпілої буде запропоновано інші навчальні заклади області для продовження навчання дитини. Перелік таких закладів освіти вже сформовано. Остаточне рішення за батьками, написав Микита. Він також зауважив, що хлопці не відвідували школу з потерпілою з моменту вчинення злочину, адже перебували під домашнім арештом. Після вироку суду вони навчаються дистанційно і фізично ізольовані від потерпілої. Але це, очевидно, зовсім не так.
Дівчина каже, довго боялася розказати про те, що з нею зробили, бо кривдники її залякали. Ба більше, вже коли справа дійшла до суду, вони вільно гуляли селом і знущалися з неї, розповідає дівчина. Ми змінили її голос і свідомо не показуємо її обличчя.
Вони ж 3 місяці сиділи в СІЗО. Потім вони були прийшли, і так як мені ж видно, їх навіть з дверця, і то все. І коли вони були спочатку з браслетами, а потім, коли почалася війна, воєнний стан, то ввели, що браслети зняти. Браслет їм зняли, і після того, як браслети зняли, вони собі таку власть взяли, вони ходили були всякди по вулиці. Вони і в магазин ходили, і вроді і вночі по вулиці ходили, так діти кажуть. Вони там не були під домашнім тилом, типу під домашнім арештом, і вони... Я йшла була вулицею, вони за мною почали всяко гойкати. Матюками, всяко.
На Київщині жінка подарувала своїм колишнім алкоголь з отрутою. До поліції зателефонував лікар та повідомив, що до медичного закладу Іванківського району доставлено 38-річного чоловіка з явними ознаками отруєнням талієм. Оперативники карного розшуку стали детальніше досліджувати ситуацію з чоловіком. Він повідомив, що 14 лютого на День Святого Валентина отримав повідомлення в месенджер від невідомого номеру про те, що його номер телефону брав участь у розіграші і він виграв відповідний приз. Через декілька днів він справді отримав пляшку рому, яку став поступово вживати, та 3 шоколадки. Через деякий час йому стало зле і він потрапив до лікарні. Також подібні випадки отруєння зафіксували і у лікарні Фастова. У 4 жінок був підтверджений в організмі цей вид металу. 2 лютого у мене був День ангела, і я вирішила запросити подруг відмітити. Ми розпили бутилку рому, яку я напередодні виграла у розіграші. Через декілька днів нам всім стало погано, почало пекти в грудях і німіло тіло. Ми з подругою поїхали в Київ і нас поклали в реанімацію. Волосся почало випадати жмутами, каже потерпіла Інна. Правоохоронці встановили, що відправлення кур'єрською доставкою отруєних пляшок рому здійснювала жінка. У той час повідомили, що чоловік у лікарні помер від отруєння. Оперативники поліції Київщини з'ясували повну інформацію про жінку, яка ймовірно труїла людей. 20 років тому вона мешкала в Іванківському районі та мала стосунки з померлим чоловіком, але сімейне життя не склалося. Чоловік однієї з 4 отруєних потерпілих теж мав колись стосунки з цією жінкою. У серпні минулого року вона вже намагалась отруїти його таким же способом, але, ймовірно, концентрація дози талію була мала. А в січні цього року небезпечну посилку отримала вже його дружина. Під час санкціонованого обшуку у помешканні 35-річної зловмисниці було виявлено і вилучено ще 2 пляшки алкоголю, телефони, стартові пакети, пляшки з невідомими рідинами, речі, у яких вона здійснювала покупку таких подарунків та інші речі. Росіяни вкрали український заповідник «Асканія-Нова». 20 березня до установи прибули російські чиновники з колаборантом Володимиром Сальдо. Після цього стало відомо, що окупанти зареєстрували Государственное автономное учреждение «Биосферный заповедник Асканія-Нова» із датою внесення до Єдиного державного реєстру юридичних осіб РФ 07.03.2023 року, повідомляє прес-служба «Асканія-Нова». Під час окупації заповідник працював за рахунок благодійних надходжень з підконтрольної території України, країн ЄС та США.
Ми зробили усе залежне від нас і протрималися з гідністю. Надалі підтримку роботи заповідника за рахунок благодійних надходжень не можемо здійснювати до звільнення лівобережної Херсонщини з-під російської окупації, йдеться в повідомленні Асканія Нова. Нагадаю, що у 2022 році російські окупанти захопили інститут тваринництва Асканія Нова. На адміністративній будівлі інституту загарбники вивісили російський прапор і представили так званого нового директора підприємства, який раніше працював на Херсонській митниці. Поліція відкрила кримінальне провадження щодо захоплення російськими військовими інституту тваринництва Асканія Нова на тимчасово окупованій Херсонщині. Про це повідомила прес-служба Нацполіції. Інститут є потужним науково-дослідним центром півдня України з проблем тваринництва, де століттями виводили нові високопродуктивні породи сільськогосподарських тварин. Тепер туди вдерлися росіяни, мета яких – розграбувати інститут та збагатитися за рахунок здобутків вчених та дослідників. Більшість наукових працівників не співпрацює з окупантами, вони не зголосились, повідомили в Нацполіції України. Германия передала Украине 18 танков «Леопард-2», об этом сообщает Der Spiegel. Обещали, сделали. 18 боевых танков «Леопард-2 А6», а также пакеты с боеприпасами и запасными частями прибыли сегодня в Украину, сообщает Бундесвер. Кроме танков «Леопард-2» из Германии в Украину прибыло 40 единиц БМП «Мардер». Также 3 танка «Леопард-2 А6» от Португалии уже тоже в Украине. Об этом говорится в сообщении Минобороны Португалии в Твиттер. Западная бронетехника уже стала на вооружение подразделений десантно-штурмовых войск, сообщил Резников. На фото британские танки «Челленджер», американские бронемашины «Страйкер» и «Когар», немецкая БМП «Мардер», а также 18 танков «Леопард-2 А6». Контрнаступление приближается. Все оборонные предприятия Польши увеличат производство снарядов Украины. Об этом сообщил премьер-министр Польши Матеуш Моравецкий. Это касается и государственных, и частных предприятий оборонной промышленности. В ближайшие дни Совет министров примет специальную долгосрочную программу, которая будет поддерживать производство боеприпасов в разных частях нашей страны. Мы хотим, чтобы частные и государственные компании производили боеприпасы. Сегодня мы знаем, что этих боеприпасов не хватает во всей Европе, и я могу сказать, что не секрет, что их не хватает во всем НАТО, заявил Моравецкий. Он добавил, что целью номер один будет увеличение запаса боеприпасов. Напомню, 20 марта 19 стран Евросоюза и Норвегия достигли соглашения совместно производить и закупать боеприпасы, чтобы пополнить свои запасы и удовлетворить потребности Украины. Реализация этого плана предусматривает предоставление Украине 1 миллиона артиллерийских боеприпасов в течение 12 месяцев. Впоследствии к ним присоединились также Польша и Испания.
Из Киево-Печерской лавры стали исчезать иконы. Куда делись иконы, священники Украинской Православной Церкви Московского Патриархата не говорят. По словам некоторых из них, после расторжения договора аренды с 29 марта они планируют вывести из заповедника все имущество, кроме мощей, поскольку считают его собственностью Украинской Православной Церкви Московского Патриархата.
Скажіть, будь ласка, що це таке ви вивозите?
Інструмент, який виробляє, виготовляє гітарі. Ми ж всі інструменти ж не знаємо.
Ну, а тем временем руководитель канцелярии Запорожской епархии Украинской Православной Церкви Московского Патриархата объявил голодовку, чтобы защитить Киево-Печерскую лавру. Пока только непонятно, кто на лавру нападал. Ну а наместник Киево-Печерской лавры, известный как Паша Мерседес, лавру защищать не хочет. Он готовится бежать из страны. Наместник был замечен во время процедуры оформления загранпаспорта. Мосфильм опять все испортил плохой озвучкой. По российским телеграм-каналам гуляет видео, как якобы группа украинских солдат напала на женщину с ребенком в машине.
Что это? Что ж вы творите? Кошмар. Солнце, успокойся. Что происходит? Что они творят?
Ти мразота, правила дорожнього руху знаєш?
Не разговаривайте со мной так.
Ти колону бачила? Ти людей моїх бачила техніку?
Да.
Хлопця мого, якого ти ледве не збила.
Да. Я никого не сбивала.
Мразота, документи свої давай.
Такого не было. Подождите, пожалуйста.
Швидше, швидше!
Подождите, пожалуйста, сейчас. Возьмите.
Так, слухай мене. Мустафаєва Аїда Сапферовна.
Да.
Ще раз я побачу тебе на цій дорозі.
Да. Да, это я.
Ще раз, сволота. Ти будеш Слухай мене, бля.
Не разговаривайте, пожалуйста, со мной так.
По-перше, розмовляй зі мною державною мовою, свиня.
Не кричите, пожалуйста.
Свиня, свинячою мовою зі мною не розмовляй.
Не разговаривайте, не сравнивайте меня, пожалуйста, с этим животным.
Ти що, тупа? Я не подивлюся.
Нет.
Я зараз не подивлюся на дитину.
Ну я не разговаривайте, пожалуйста, не нужно ничего делать.
Ти мразота, ти тупа?
Нет, я не тупая, не нужно.
Бля.
Что вы делаете? Муж молодой человек, что вы делаете? У меня ребенок маленький в машине, что вы себе позволяете? Кошмар! Солнышко, иди сюда. Успокойся, тихо, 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 успокойся, пожалуйста. Просто кошмар среди белого дня, что вы творите? В шоке. Тихо, успокойся, тихо. У меня ребенок маленький, что вы творите? Это ужасно!
Локация, где снимали это произведение искусства, оказалась вблизи Донецка, куда Украина не дошла пока что. Подписчики телеграм-каналов из Донецка узнали родные земли и даже предоставили точные координаты местности, где было отснято видео с якобы суровыми украми. Позже постановочный ролик на своей официальной странице в Твиттер опубликовал МИД РФ и написал: «В таком терроре живут украинцы. Посмотрите, как украинские военные ругают и стреляют в мать с ребенком на заднем сидении, называя ее свиньей и подонком, просто за то, что говорят по-русски. Говорят, никаких нацистов». Позже МИД РФ удалили этот пост. Немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Пенсионерка в Нижнем Тагиле пыталась поджечь военкомат. Российские СМИ путаются в показаниях и называют женщину то умалишенной, то жертвой шантажа жестоких украинцев. Женщина, о которой идет речь, попала в трудную жизненную ситуацию. В прошлом году от рака крови у нее умер сын, и она осталась без мужского плеча с двумя дочерьми, которые ей, конечно, помогают по мере возможностей. С мужем они давно в разводе. Оказавшись наедине со своим горем, человек становится легко внушаемым. В начале марта этого года ей позвонили телефонные мошенники и под видом службы безопасности банка начали уговаривать продать недвижимость и взять 3 кредита для того, чтобы ее счета не заблокировали. Взамен обещали оформить ей банкротство. По факту оставили без квартиры и без денег. Для того, чтобы вернуть все деньги, мошенники, следы которых ведут на Украину, предложили женщине сделать фейерверк у здания Тагильского военкомата, сообщил собеседник одного из российских изданий. Нанести ущерб военкомату пенсионерка не успела, к сожалению. По данному факту было возбуждено уголовное дело по статье за хулиганство.